Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, через які Богородиця подасть вам лікування, захист і виконання всіх ваших благань на благо. О, Пресвятая Діво, Мати Божа, Царице Небесна, прийми цю хвалу і молитву від нас, смирених слуг Твоїх. Ти єси заступниця наша, надія, прихисток у годину скорботи та випробувань. Ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, знаючи, що Твоя милість безмежна і Твоя любов до нас велика. О, Пресвятая Владичице, Ти, що народила Спаса нашого Господа Ісуса Христа, будь нам заступницею перед престолом Всевишнього, вислухай наші моління і прохання, піднеси їх до Сина Твого і Бога нашого, щоб Він змилувався над нами і подав нам благодать свою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що з'являлася світу у різних місцях і в різні часи, щоб підтримати і укріпити вірних, яви нам свою милість і нині. Пресвята Богородице, Ти, що є втіленням чистоти і смирення, навчи нас слідувати за Тобою в чеснотах, Ти, що виплекала в серці своєму безмежну любов до Бога і ближнього, навчи нас любові і терпіння. Прости нас за гріхи наші, за слабкості наші, за недосконалості наші, просвіти нас світлом Сина Твого, щоб ми стали достойними Його царства. О, Мати Божа, покрий нас чесним Твоїм омофором від усякого зла, бережи наші родини, наші домівки, наші серця. Заступися за нашу країну, за наш народ, даруй мир і злагоду, зцілення і захист, просимо Тебе, благослови нас мудрістю і розумінням, вірою і надією, щоб ми змогли достойно пройти свій земний шлях і досягти вічного спасіння. О, Пресвятая Діво, Мати світла і радості, будь нашою вчителькою і наставницею, підтримуй нас у важкі хвилини, втішай в скорботах, направляй на шлях істини. Твоя милість безмежна, Твоя любов невичерпна, Твоя опіка невгасима. Дякуємо Тобі за всі благодіяння Твої, за всі милості Твої, за всі чудеса Твої. О, Пресвята Богородице, звеличена у славі і величі, прийми цю нашу хвалу і молитву, і молися за нас перед престолом Господнім, допоможи нам бути гідними дітьми Божими, навчи нас слідувати заповідям Його, бути світлом і сіллю для світу, благослови нас на добрі справи, укріпи нашу віру, зміцни нашу любов. О, Мати Божа, радуйся і веселися, бо Ти радість наша, захисниця наша, помічниця наша. Ми молимося до Тебе з глибини серця, з вірою, надією, з любов'ю і благовінням. Почуй нас і не залиш нас без своєї милості. Хай буде ім'я Твоє благословенне і прославлене на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице Небесна, славимо Тебе, серцем повним віри і любові, Твоя велич неосяжна, Твоя милість безконечна. Мати Божа, Ти оберігаєш нас в будь-якій годині, Ти зірка ранкова, світанкова зоря, Твоє ім'я благословене вустами народу, Ти надія наша, Ти заступниця світу, до Тебе підносимо ми наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях.
О Мати Божа, прийми наші прохання, почуй нас у смиренній молитві нашій, Ти, що чудо звершила на землі і на небі, зціли наші душі, що тягарем гріха обтяжені, Ти покровителька наша у бідах і скорботах, Ти зцілителька хворих, захисниця слабких, Твої чудеса явні, Твоя милість безкрайня, ми віримо, що Ти завжди поруч з нами у будь-який час. Ти свята Діва, що Бога на світ привела, Твоє життя, приклад смирення і святості, Ти посередниця наша перед Господом Богом, веди нас до Царства Небесного шляхом праведності. О, пречиста Діва, оберігай нас від зла Твоїм покровом святим, захисти наші сім'ї. Зверни свій погляд милосердний на нашу землю, принеси нам мир і спокій, що в серцях запанує. Ми славимо Тебе, Богородице Діво, наші серця сповнені радості і вдячності. Ти наша надія, Ти наша радість, вислухай нас, о Мати Божа, в нашій молитві щирі. Всі святі ангели співають Твою славу, на небесах і на землі величається ім'я Твоє. Ми приєднуємося до їхнього хору з вірою, Пресвята Богородице, будь з нами вічно осяючи наш шлях. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Ти благодатна і пречиста, Матір Спасителя нашого, Твоя велич неосяжна, Твоє милосердя безмежне, завжди допомагаєш і захищаєш чудеса Твої нескінченні. Ти світло, що сяє в темряві, зірка ранкова, Твоїм теплом зігріваєш серця, Твоїм світлом просвітлюєш розуми, Ти мати милосердя, джерело радості і надії. З Твоїх рук виходять благословення, з Твого серця любов без кінця. О, пречиста Діво, Ти благословення для всіх вірних, Твої молитви спасають нас від бід, Твої слова лікують наші душі. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти захисниця всіх знедолених, заступниця перед Богом. До Тебе звертаємося у своїх потребах, у своїх радощах і скорботах. Пресвята Богородице, Ти втілення доброти і ласки, Твоїм молитовним покровом огортаєш нас від зла. Ти цариця небес і землі, Твоя влада велика, з Твоєю допомогою долаємо всі перешкоди, Твоїм ім'ям перемагаємо темряву. Мати Божа, Ти чудотворна, Твої діла прославляються в народі, Твої ікони, джерела зцілень, Твої явлення, знаки милості. Ти даруєш нам спокій у бурі, Ти ведеш нас до вічного життя. Твої слова, як мед для душі, Твоя любов, як роса небесна. Пресвята Богородице, Ти наше надійне пристановище, до Тебе звертаємося у важкі часи. Ти вислуховуєш наші молитви, Ти мати всіх скорботних і нужденних, Ти наша провідниця, з Твоєю допомогою ми не боїмося нічого, з Твоєю підтримкою ми сильні. О, Пресвята Богородице, Твої благословення зцілюють нас, Твої обійми дарують мир, Твої слова, джерело мудрості, Ти приклад смирення і віри, Ти зразок любові і терпіння. Твої молитви до Бога, наша надія, опора, Твої чудеса, наша радість і натхнення. Пресвята Діво, Ти хранителька нашої віри, Твоїм прикладом ведеш нас до праведності, Твоєю милістю даруєш нам спасіння.
Ти наша Мати Небесна, Ти наша радість і втіха. Твоїм ім'ям славимо Бога, Твоєю допомогою йдемо до вічного життя. О, Пресвята Богородице, ми прославляємо Тебе, молимося до Тебе з вірою, любов'ю, Твоє ім'я наше спасіння, Твої молитви наш захист, Твоя благодать наше життя. Ти наша мати і покровителька, Ти наше світло і надія. Пресвята Діво, будь з нами завжди, провадь нас до Спасителя, підтримуй у всіх випробуваннях. Твоєю милістю ми спасені, Твоєю любов'ю ми живемо. Славимо Тебе і прославляємо, о Пречиста Богородице, на віки віків. Амінь. О Пресвята і непорочна Діво, Мати Господа нашого Ісуса Христа, з вдячністю схиляємо коліна перед Тобою, звеличуємо Твою велич і Твоє милосердя, осяяні Твоєю благодаттю і любов'ю. Ти, що обрана Господом, щоб бути Пресвятою Матір'ю Його, вислухай моління наші, зглянься на потреби наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. О всеблага Мати, осяй нас світлом Твоєї віри, зміцни нас у надії на Господа і навчи нас любові до ближніх наших, дивися з неба на нас, як ніжна мати, дивиться на своїх дітей, і спаси нас від гріхів наших і всяких бід. Пресвята Богородице, Ти, що всіх святих перевершуєш, прийми наші молитви і подяки, і заступайся за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, бо Ти заступниця наша надія і втіха наша, та радість наша і опора в скорботах наших. О Мати Божа, даруй нам мир і спокій душевний, оберігай наші родини від усякої напасті, даруй злагоду і любов між нами, вчини так, щоб у кожному домі панували віра, надія і любов, щоб серця наші завжди були звернені до Господа. О Пресвята Діво, Ти, що стоїш перед престолом Господа, вимоли нам благодать і милість, зцілення від недуг душевних і тілесних, охорону від зла і ворожої підступності, піднеси нас у своїх молитвах, щоб ми стали гідними Божого Царства. О всеблага заступниця, просимо Тебе, допоможи нам у духовній боротьбі, захисти нас від спокуси ворогів, видимих і невидимих, бо Ти наша надія і заступниця, наша молитовниця і покровителька. О Мати Божа, покрий нас своїм святим покровом, прихилися до нас у нашій нужді і скорботі, даруй нам Твоє заступництво і милість, навчи нас смиренню і послуху віри і надії, любові, милосердя, щоб ми, йдучи Твоїм шляхом, досягли вічного спасіння. О Пресвята Діво Марія, віддаємо Тобі наші серця і душі, наше життя, і всю нашу надію, прийми наші молитви, і нехай буде звеличено Твоє святе ім'я в усіх народах і поколіннях, на віки вічні. Амінь. О Пресвята і пренепорочна Діво Богородице Марія, Ти єдина з-поміж жінок обрана бути матір'ю нашого Господа, Ти стала храмом живого Бога, і Твоє благословене лоно носило Спасителя світу. Ти, що достоїлася чути ангельське вітання, радуйся, благодатна, Господь з тобою, до Тебе звертаємося в молитві, як до нашої заступниці і покровительки.
Ти, що прийняла вістку від ангела і вірою вклонилася волі Господній, о Діво, будь нашою наставницею вірі, допоможи нам іти шляхом праведним, зміцни нашу віру і навчи нас смирення перед волею Божою. Твоє серце повне любові і милосердя, завжди готове до допомоги кожному, хто звертається до Тебе. О, Пресвята Богородице, Твої молитви мають велику силу перед престолом Всевишнього. Проси за нас у Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він помилував нас грішних і дарував нам спасіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що завжди слухаєш наші моління, приходиш на допомогу в годину скорботи, будь нашою охороною і захистом від усіх бід і спокус. Прийми цю нашу щиру молитву, Мати Божа, і змилосердься над нами. Проси у Сина Твого, щоб Він дарував нам здоров'я, душевне і тілесне, мудрість у справах наших, мир і спокій у наших серцях. Випроси для нас благодать Святого Духа, щоб ми жили у праведності і істині, завжди виконуючи заповіді Божі. Ти, що піднеслася до небес і сидиш праворуч свого Сина, не переставай молитися за нас, щоб ми, прощені від гріхів наших, могли разом з Тобою славити Господа нашого і Спасителя в Царстві Небесному. Благословена ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти народила Спасителя наших душ. О, пренепорочна Діво, Мати нашого Спасителя, будь нам провідницею на шляху до Царства Небесного, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, оберігай наші сім'ї і даруй нам мудрість, щоб ми завжди могли пізнати волю Божу і виконувати її у своєму житті. Пресвята Богородице, спаси нас і допоможи нам завжди звертатися до Тебе у молитві з вірою і надією, бо Ти є наша надія і заступниця. Мовимо Тебе, о Діво Марія, прийми цю нашу молитву і передай її престолу Господньому, щоб ми, отримавши благодать Божу, могли славити і величати Тебе на віки віків. Амінь. О, Пресвята Богородице, Ти, що своєю милістю сяєш на небі і на землі, прийми наші моління і наші прохання сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прославляємо Тебе, Діво чиста, і співаємо Твоїм чудесам, бо Ти є невгасиме світло і захист для всіх вірних. Ти, що полегшуєш усього світу тягарі і подаєш радість і спокій душам нашим, милістю Твоєю, Пресвята, Ти втішаєш скорботних і всіх, хто до Тебе взиває з вірою, зціляєш. О, Пресвята Владичице, Твоїм заступництвом захищаєш нас, перед Тобою кланяємося в молитвах і сльозах, знаючи, що Ти наша помічниця і захисниця, Твоя милість і любов безмежні, як небеса. Ти є двері небесні, через які прийшов до нас Спаситель, і через Тебе отримаємо благодать і спасіння. Прославляємо Тебе, Богородице, Матір світла, бо Ти завжди поруч із нами в радості і в скорботі. Твої чудеса і знамення відомі на всій землі.
і всі народи славлять Тебе за Твою велич і милосердя. О, пречиста Діво, під Твоїм покровом ми знаходимо притулок, і Твоїм заступництвом зцілюються наші душі й тіла. Просимо Тебе, Пресвята Богородице, за наших дітей і родини, за всіх, хто захищає нашу батьківщину від ворогів. Нехай Твоя любов і милість буде з ними завжди, і Твоя небесна опіка оберігає їх на всі дні. Мати Божа, Твоє ім'я величне і святе, Твоїм благодатним серцем зцілюються всі наші рани. О, Пресвята Богородице, прийми наші молитви і прославлення, бо Ти є наша надія і захист на всі часи віки. Амінь. О, Пресвята Діво Богородице, Ти, яка величі своїй стоїш, вище всіх небесних сил, прийми від нас, смирених дітей Твоїх, моління і сльози наші. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, всеблага заступниця, Ти, яка завжди готова простягнути свою руку допомоги всім, хто потребує Твого заступництва, зглянься на нас грішних і недостойних. О, пречиста Мати Божа, ми припадаємо до Тебе з покорою і надією, просячи Твоєї милості та благодаті, знайди нас у наших скорботах і турботах, захисти наші родини від усіх бід і напастей, від ворогів видимих і невидимих, даруй мир і злагоду у наших домівках, нехай Твоя благодать освятить наші душі і серця. О, непорочна Діво, будь нам щитом і захистом у життєвих випробуваннях, зміцни нас у вірі і надії на Господа нашого Ісуса Христа, даруй нам здоров'я душі і тіла, зціли нас від недуг хвороб, віднови наші сили для служіння Тобі і Твоєму Сину, утіш нас у наших печалях і скорботах, настав нас на шлях праведності і істини. О, Мати Божа, благослови нашу землю Україну, захисти її від ворогів і напастей, допоможи нашим відважним захисникам здобути перемогу над ворогом, нехай мир і справедливість запанують на нашій землі. Просимо Тебе, Пресвята, про благословення і захист наших родин, дітей і рідних. Нехай Твоя ласка завжди буде над нами, о Мати Небесна, змилуйся над нами грішними, допоможи нам виправити наші шляхи, провадь нас до спасіння, дай нам сили долати спокуси, випробування, зміцни нас у вірі, любові, випроси у Сина Твого прощення наших гріхів і благодать на виправлення нашого життя. Пресвятая Богородице, Ти, яка є мати всіх вірних, прийми наші щирі моління і даруй нам Твоє заступництво і благословення. Просимо Тебе, о Мати Божа, будь нам провідницею у всіх наших справах, наставляй нас на шлях праведний, допомагай у наших починаннях і праці, благослови наші діла і помисли. О, Діво пречиста, всяка надія наша на Тебе, не залиши нас у наших випробуваннях і труднощах, даруй нам мудрість і терпіння, зміцни нашу віру і надію на Господа.
Просимо Тебе, о всеблага, будь нам світлом і путівницею в житті. Допомагай нам носити тягар нашого Хреста з гідністю і покорою. О Мати Небесна, Пресвята Богородице, почуй наші моління, прийми наші сльози і прохання, зглянься на нас грішних і недостойних, даруй нам Твоє милосердя і благодать, просимо Тебе, заступниця і мати наша, благослови нас і наші родини, нехай Твоя любов і милість завжди будуть з нами. Амінь. О Пресвята Діво, Мати Божа, Царице Небесна, Ти, що приймаєш моління всіх, хто з вірою і любов'ю до Тебе звертається, Ти, що за своїм чистим непорочним серцем носила у лоні Сина Божого, Ти, що народила світло світу, Його ж ласкою і милістю ми спасенні. Ти є радістю нашою, захисницею, покровителькою, бо ж під Твоїм святим омофором ми знаходимо притулок і спокій. Ти, що наділила нас благодаттю і милосердям, що благословляєш нас і ведеш нас до Сина Твого Ісуса Христа. О, пречиста, Ти, що молишся за нас грішних перед престолом Всевишнього, випроси у Сина Твого нашого Господа прощення гріхів наших, зцілення від недуг, захист від ворогів видимих і невидимих. Порятуй нас від всякої біди і напасті, обдаруй миром і благодаттю. Ти є джерело милосердя любові, Твоє серце переповнене співчуттям до всіх стражденних і знедолених. Піднеси наші молитви до Бога, щоб Він вислухав їх і дарував нам свою милість і благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Пресвята, Ти, що є небесною світлицею, осяй нас світлом Твого Сина, наповни наші душі світлом віри і надії. Ти, що вмієш зцілювати рани сердець і душ, яви нам свою милість і зціли наші недуги, тілесні й духовні, збережи нас від зла, від усякої небезпеки, від лукавих помислів. О, Пресвята, Ти, що захищаєш нас своїм небесним покровом, будь з нами завжди, веди нас дорогою праведності і вічного спасіння. Ти, що є заступницею нашою, не залишай нас без твоєї небесної допомоги і підтримки. Молимось Тобі з вірою і любов'ю, просимо Тебе, о Пресвята Богородице, будь нашим дороговказом у цьому земному житті, веди нас до Сина Твого, щоб ми могли досягти вічного життя і радості у небесних оселях. О, Пресвята і преблагословенна Діво, збережи нашу віру, укріпи наш дух, допоможи нам перебороти всі випробування і труднощі. Нехай Твоя материнська любов і милість завжди будуть з нами, охороняючи нас і ведучи до спасіння. До Тебе, Пречиста Діво, підносимо наші молитви і прохання, з вдячністю і смиренням вклоняємось Тобі, бо Ти є наша надія і заступниця перед Господом.
Хай буде слава Тобі, Пресвята Богородице, на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Діво Марія, радуйся, джерело милості і ласки, Матір Божа, Твоїм покровом нас вкрий. Велич Твоя невимовна, Твоє світло незгасиме, Ти, що в серці носила Спасителя світу, Мати нашого Господа, радости наша, заступниця вірна, Твоя доброта безмірна, чудеса Твої явлені нам повсякчас. О, Діво чиста, піднесена понад небеса, молитвами Твоїми зміцни наші серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Потік благодаті Твої з неба пролий, вірних Твоїх підтримуй у годину біди. Милосердна Мати, до Тебе звертаємось з вірою, в стражданнях і скорботах Ти наша опора, Ти лікарка недугів, зціли душі тіла, заступниця полка, нас до спасіння веди, Ти, що під Твоїм покровом зберігаєш всіх. Матір лагідна, слухай наші благання, рятуй від ворогів, мир і спокій даруй, в Твоїй милості й захисті нехай перебуваємо. Пресвята Богородице, славна Царице Небесна, з Тобою наша надія, наш мир і радість. Прийми наші молитви з вірою сповнені, веди нас до Христа у світлі Твоєї благодаті. О, Пресвята Діво, прославлена в усіх народах, Твоїм ім'ям благословені, в Тобі сила наша, благослови наших захисників, сім'ї дітей, збережи Україну в мирі благополуччі, Ти, що чудеса Твої являєш нам невпинно, вислухай наші молитви, осяй нас Твоїм світлом, заступниця наша перед престолом Божим, Твоїми молитвами спасіння досягнемо. Пресвята Богородице Діво Марія, молитвами Твоїми нас бережи і підтримай, в часи з радості і скорботи Ти завжди поруч, ми славимо Твоє ім'я на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, Царице небес і землі, ми грішні і недостойні приходимо перед Твоєю величчю, з глибокою покорою і любов'ю величаючи Тебе за всі Твої милості і чудеса, що Ти дарувала нам, недостойним дітям своїм. Ти осяяна світлом Божим, захисниця наша і заступниця, прихилися до нас у нашій годині потреби. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости нам наші гріхи, що ми вчинили думкою, словом і ділом, зглянься на нас, покриваючи нас Твоїм священним покровом, захищаючи від ворогів, видимих і невидимих. О, Мати Божа, Ти ще й двері до Царства Небесного, виведи нас на шлях правди і святості, веди нас до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, даруючи нам духовне зростання і зміцнення у вірі. Допоможи нам у нашій боротьбі з гріхом, щоб ми могли з чистим серцем служити Господу і бути гідними Його милості. Благаємо Тебе, Пресвята Богородице, не покидай нас у нашій скорботі і випробуваннях. Нехай Твоя материнська любов огортає нас у кожній миті нашого життя. Заспокой наші серця, даруючи нам мир і спокій, щоб ми могли зі спокоєм духу проходити через життєві бурі.
О Мати Божа, прославляємо Тебе за Твою безмежну милість і допомогу. Благослови наші сім'ї, наші домівки, наших дітей, всіх, хто дорогий нашому серцю. Заступися за наших захисників, які стоять на сторожі нашої батьківщини. Нехай Твоя небесна опіка буде з ними у кожній битві, захищаючи їх від усілякого зла. Пресвята Богородице, осяй наші шляхи, направляючи нас до життя вічного, дай нам силу і відвагу у випробуваннях, терпіння у скорботах і мудрість у прийнятті рішень. Нехай наша віра у Твою святу допомогу ніколи не згасає. Звертаємося до Тебе, Царице Небесна, з покорою і надією вірячи, що Ти завжди поруч з нами. Прийми наші молитви, наші сльози, наші бажання, обдаруй нас Твоєю материнською любов'ю і милістю. Пресвята Богородице, будь нашою заступницею перед престолом Всевишнього, молячись за нас грішних і випроси нам у Господа прощення гріхів і вічне спасіння. Даруй нам мудрість, чистоту серця, любов до ближнього. О Мати Божа, прославляємо Тебе за Твою велич і святість. Дякуємо Тобі за Твою невичерпну милість і любов. Всі наші надії покладаємо на Тебе, вірячи у Твою всесильну допомогу і заступництво. Прийми цю нашу молитву, Пресвята Богородице, і нехай вона буде угодна Тобі, ведучи нас до спасіння, прослався у наших серцях і в наших життях, щоб ми могли з радістю і вдячністю славити Тебе на віки вічні. Амінь. О Пресвята Діво Богородице, звеличена слава Твоя над небесами, величаємо Тебе, Мати Божа, співами душ наших і молитвами сердець. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Марія, непорочна Царице, Твоя милість безконечна і незрівняна, захисниця нашої надії всього світу, під покровом Твоїм шукаємо захисту і розради, чудеса Твої осяють темряву, Твоя любов нас огортає, як промінь світанку, Твої молитви підносять нас до трону Божого, і в Твоєму обіймі знаходять спокій наші душі. О Діво чиста, Ти, що благословила світ світлом Сина Божого, Христа Спасителя, Твоя покора і смирення надихають нас, уважно слухаєш наші моління і зітхання, Ти, що на весіллі в Кані перетворила воду на вино, дивлячись на Твоє милосердя, дивуємося чудесам Твоїм, Твоїм заступництвом зцілюються немічні, сліпим повертається зір, хворим здоров'я. Ти, що молилася на Голгофі біля Христа, Твоя віра і терпіння є прикладом для нас, піднесена на небо з душею і тілом, стань для нас захисницею у всіх спокусах і випробуваннях. О, пречиста Мати, Ти, що ангелам і святим є радощами у вічному житті, своїм заступництвом ведеш нас до спасіння, веди нас до пристані вічного життя і радості. Ти, що є посередницею між Богом і людьми, своїм чудесним заступництвом відкриваєш двері неба, твоїм молінням відвертаєш гнів Божий, подаєш мир і благодать тим, хто кличе до Тебе.
О всеблага заступниця, допоможи нам, покрий нас своїм святим омофором, заступайся за нас перед престолом Божим, і нехай Твоє ім'я завжди буде прославлене на наших устах, о Марія, Царице небес і землі, Твоя любов і милість до нас безмежні. Прийми нашу молитву і прославлення, і благослови нас на дорозі спасіння. Величаємо Тебе, Пресвята Богородице, і дякуємо Тобі за Твої чудеса. Моли за нас, о Мати Божа, щоб ми завжди були вірними слугами Твого Сина, Христа Господа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.